Гуцул в горах приймає пологи своєї дружини вже не вперше, запалив свічечку, ну, витягає одну, о, хлопчик, Івасиком буде, перерізав пуповину, дитину загорнув, поклав. І знову щось там витягає, каже: о, дівчинка Марічкою буде, знову перерізає пуповину, кладе. Тут старший син каже: батько, батько, туши свічку, вони на світло лізуть. Їдуть дачники в електричці і хвастаються. А у мене виросло таке яблуко, я його на стуло поклав, стуло поламалося в хлам. Та що там оте, у мене було таке яблуко, я його на стіл поклав, і стіл поламався зовсім. Ха, у мене яблуко так, воно взагалі на віса поклав. І що, віс поламався? Та ні, виліз черв'як, сожрав коня.